Всім привіт! Вчора Манчестер Юнайтед зіграв свій перший товариський матч проти Лідсу. Давайте поглянемо, що там відбувалось. І ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, став свою вподобайку, обов'язково щось відкоментуй. Якщо хочеш, можеш підписатись, і ми полетіли. Манчестер Юнайтед свою першу гру почав одразу з перевірки свого молодняка. В першому таймі з основи був лише Варан, Санчо, Martinez та Ван Бісака. Також до стартового складу потрапив новачок Мейсон Маунт. Капітаном був Raphael varane. Маунт на себе взяв обов'язки стандартів. На схемі малювали чотири два три один, де Маунт під нападником, але протягом першого тайму Маунт грав глибше. Він займав більш схожу позицію Крістіана Еріксена. Jadon sancho постійно змінювався з позиціями з Форсаном, але мені особисто, мені особисто здалося, що він був якийсь не дуже активний, не дуже свіжий, ніби на нього повісили е, мішок з картоплею, і він з ним бігав. Бо, бо виглядав він дуже, ну так, не готовий, не в тонусі. Дуже хотів себе проявити Амад Діало, що іноді йому трохи заважало, бо просто елементарно переживав. Сподобались два парубки Ганнібал Мейбрі та Кобі Майну. Обидва грали у опорній зоні, Ганнібал був більше про атаку, а Кобі про захист. Кобі Майну ціпкий, впевнений гравець. Був один момент, де Лідс вибігав через його помилку в контратаку, але партнер встиг, встиг підстрахувати. Кобі вісімнадцять років, але він вже виглядає дуже цікавим та перспективним гравцем. Я думаю, що цього сезону його відправлять в оренду для того, щоб він набував досвід. Наприклад, як це було з його партнером в вчорашньому матчі Мейбрі. Мейбрі в минулому сезоні відіграв увесь сезон в Бірмінгемі. Перший тайм був повністю за володінням та введенням гри за Манчестер Юнайтед. Лідс намагався користуватись контратаками через мікропомилки Манчестер Юнайтед. Статистика: вісім ударів, один в площину від Манчестер Юнайтед і два удари, один в площину від Лідса. Кутових зароблених п'ять проти одного з боку Лідса. Сподобався місцями Мейсон Маунт, а саме його баченням поля та бажання бути активним. Наприклад, в цьому моменті одразу переводить на фланг розрізну передачу, де Діало скидає під удар Мейбрі, і ми бачимо сейв. А тут, наприклад, Маунт включається у пресинг, де захисник Лідсу трохи розгубився, і Маунт одразу вирішує перекидати голкіпера. Можливо, хотів як Девід Бекхем, в нього ж сімка. На чотирнадцятій хвилині матчу був момент, де Маунт вривався за спину захиснику, але трошки зліз в офсайд. До речі, з приводу пресинга ми частенько бачили схожі епізоди вже на половині суперника, які приводили до ось таких моментів. Перший тайм команди давали один одному грати, але трошечки була ініціатива більше на Манчестер Юнайтед. Щось екстраординарного такого не було. Перші хвилин двадцять були активні, а потім просто вже так І туди, і сюди. На другий тайм Ten Hag змінює повністю склад і продовжує дивитись на резерв. По ударам Лідс трошки вирівняв у другому таймі, вже більше бив по воротах та більше створював, хоч і володів менше ініціативу. До шістдесят шостої хвилини плюс-мінус була рівна гра, але молодий Ісак Арон робить чудовий підбір від відскоку від суперника і одразу віддає передачу на хід Емерану, який круто відкрився до лінії офсайду і пробив у дальній кут. Емеран намагався бути активним та помітним, йшов у обіграш сім разів, чотири успішні, точність передач сягає вісімдесят вісім відсотків. На вісімдесят першій хвилині віддає зрячу передачу на грані офсайду на Джо Хаджила, і той впевнено забиває гол. Міг ще одну гольову передачу записати на свій рахунок, але Беннет влучив у стійку. Гравець матчу став Ноем Емеран, зробив він гол плюс пас і отримав оцінку вісім і шість. Ось такий вийшов матч, цікавий, не цікавий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також напишіть в коментарях, який гравець вам сподобався, якого ви відзначили і чи є якийсь шанс заграти у Ten Hag. Е, будь ласка, поставте свою вподобайку, щось напишіть, поставте дзвіночок, підпишіться, ви знаєте про все. Е, а з вами був Simon Says, мене звати Сіма. Всім пока!